Тореадори з Васюківки. Всеволод Нестайко. Розділ дванадцятий. Козацькому роду нема переводу. Кошовий Карафолька. Лист запорожців. Ніч на кладовищі. Спогад. Вечір. Одинадцята година. Ми лежимо на широченній, як хрещатик, тахті біля відчинених дверей балкона. Лежимо тихо, не ворушачись, удаємо, що спимо. Ми чекаємо, поки поснуть дядько з тіткою, щоб можна було нишком вийти. Немає, мабуть, нестерпнішого чекання, ніж отаке, коли лежиш без сну, нерухомо і ждеш. Та ще ждеш, не знаючи, що тебе жде, коли тобі треба опівночі йти кудись у страшну безвість до могил. У голову настирливо лізуть різні темні думки і спогади. Спогади. Я, звичайно, не Вольф Месінг, я не вмію читати чужих думок на відстані, але навіть не дивлячись на Яву, який лежить поряд зі мною, я ладен заприсягтися, що він згадує зараз те саме, що і я. Певен, на всі сто процентів, він просто не може зараз згадувати щось інше. То було теж уночі, і теж могили, і так само шерхло у горлі, і стискалося серце, і терпли ноги. Це було торік, восени, у вересні, якраз після робінзонської історії. Несподівано до нас у село приїхали археологи. Ціла експедиція, кілька чоловік. Тобто, може, й не зовсім несподівано, бо двох з цієї експедиції ми добре знали. То були київські мисливці, які щороку приїздили до нас на полювання та риболовлю, і яким ми з Явою ото ловили коників. Ми завжди ставились до них трохи зверхньо і насмішкувато, як майже до всіх городян, що такими непристосованими відчувають себе в селі. Ми посміювались, коли вони над силу підводились вдосвіта на полювання, коли вони перекидалися в плавнях у наших човнах, коли вони невміло, кривляючи руками, чистили рибу. І ми не могли собі уявити, що вони такі розумні дядьки і так багато, і такого цікавого знають. І от же ж як буває. Їздили вони до нас на полювання і не думали ні про які розкопки, ні про яку свою археологію, просто собі відпочивали. А тоді, якось після вечірнього перельоту, сидячи при вогнищі за кулешею, розговорилися з нашими мисливцями, дідом Варавою та дідом Салимоном.
Про наше село Васюківку, про його історію, і вмить забули і про кулешу, і про полювання, і про все на світі. Другого ж дня поїхали в Київ, хоч обидва були у відпустці і збиралися полювати цілий місяць, а невдовзі приїхала археологічна експедиція. Виявилося, що край наш дуже історичний і село наше теж страшенно історичне і дуже стародавнє. Те, що воно стародавнє, ми знали, але те, що історичне, якось навіть не задумувалися. Аж виявляється, мало того, що Васюківка наша лежала просто тобі на знаменитому путі з варяг у греки, за який ми одержували у школі двійки, то вона ще була і на самісінькому перехресті походів славних запоріжців. І під старезним дубом, що ото на околиці Васюківки, зупинялися перепочити в холодочку, хто тільки хочеш. І Володимир Мономах, і цариця Ольга, і Богдан Хмельницький. Роззявивши рота, слухали ми розповіді археологів про Запорізьку Січ, про легендарного ватажка козацького Івана Сірка, якого п'ятнадцять разів обирали кошовим отаманом, чого не заслужив жоден кошовий в історії Запоріжжя, і якого вороги боялися більше вогню, більше бурі, більше пошесті світової. Про останнього кошового Запорізької Січі Петра Калишневського, якого цариця Катерина Друга заслала до Соловецького монастиря, де він просидів у сирій темній холодній ямі аж двадцять п'ять років, але не скорився, не зрікся козаччини і, незважаючи на нелюдські муки, прожив на світі сто дванадцять років. Такий був богатир. Ми ловили кожне слово. Оце да! От які були наші пращури! Того ж дня експедиція почала розкопувати козацьку могилу, що була в степу за два кілометри від села. І, звичайно ж, ми, хлопці, до смерку пропадали там, на розкопках. І коли археологи відкопали козацьку зброю, шаблі, пістолі та ще й гранчасту пляшку з-під оковитої, хоч і порожню, та ще й дерев'яну люльку, на якій перлами було викладено слова «Козацька люлька, добра думка», ми трохи не попадали в яму. То було незабутнє видовище. Археологи спершу обережно копали, потім розгрібали землю руками, а тоді, намацавши щось, зовсім уже тендітно, розчищали спеціальними щиточками. Ми дивилися, мов зачаровані. З землі з'являлися різні речі, що пролежали в ній понад триста років.
Археологи сказали, що в могилі поховано якогось славного запорожця з війська Івана Сірка, бо саме тут отабарювався Сірко, як повертався з Криму, розбивши кримського хана біля Сиваша. І, видно, помер тут од ран отой запорожець, і тут його і поховали. А за звичаєм запорізьким у могилу козакові клали зброю його, речі, люльку і обов'язково пляшку горілки, щоб і на тому світі, мовляв, було йому весело. Ми довго роздивлялися ці речі, а надто пістолі та шаблю, піхви якої були оздоблені сріблом, а руків'я – слонової кістки. Ява зітхнув і прошепотів мені на вухо. От якби знаття, ми ж самі могли откопати. Крім могили, експедиція вела розкопки біля дуба. Правда, викопали один тільки іржавий кухоль з кришкою, але казали, що то кухоль мало не самого Івана Сірка. Потім археологи ходили по селу, подовгу розмовляли з найстарішими нашими дідами та бабами, цікавилися легендами, переказами, а також нащадками козаків-запоріжців. Особливо довга була розмова з столітньою бабою Трендичкою. Скажіть, будь ласка, бабусю, ким були ваші батько і дід? Ніжно питав її опецькуватий археолог Папуша, той, що колись утопив у плавнях рушницю. Ага, були, синку, були, радісно кивала Трендичка. Ким же вони, бабусю, були? Ага, кивала Трендичка. Козаками були, запорожцями. Ага, кивала Трендичка. Чи, може, просто мужиками, гречкосіями? Ага, кивала Трендичка. Гречкосіями? Розчаровано перепитував Папуша. Сіяли гречку, сіяли, радісно кивала Трендичка. І просо, і овес, а попід хатою мак. Так нічого від баби і не добилися. Дуже цікавилася експедиція також найстарішими у селі хатами, тими, що під стріхою, що аж у землю вросли, що мохом взялися. Їх було вже небагато, і археологи кожну з них облазили згори донизу, в усі закалепки зазирнули. І тут сталася прикра для нас несподіванка. Оглядаючи хату, де жив Карафолька, Папуша раптом зчинив такий радісний гвалт, наче знайшов золото. На сволоку під крейдою він виявив напис: «Цю хату збудував тисяча сімсот сорок восьмого року десятого квітня козак Титарівського куреня Гаврило Карафолька». «Дивіться, дивіться!» – захоплено кричав Папуша. «Це ж історія! Це ж архітектурна пам'ятка! Бережіть, люди добрі, бережіть цю хату! Від сьогодні ми беремо її на облік. Це ж така рідкість!»
Вся сім'я Карафольчина була приємно здивована. Вони самі не знали, в якій знаменитій хаті живуть. Того ж дня з'ясувалося, що і дід Салимон, праправнук запорізького сотника, і голова колгоспу Іван Іванович Шапка, нащадок запорожця, і вчителька Галина Сидорівна козацького роду. У нас завжди поважали старих людей, але такого успіху вони не мали ніколи. Цілими днями вони не стуляли роти, згадували дідів і прадідів, бабусь і прабабусь. І як послухати, то всі ці бабусі, як правило, були неймовірні красуні, а діди такі силачі, що ой-ой-ой. Один бугая колись зборов, другий під воду з картоплею підняв, третій дуба з землі вирвав. Плюгавих, кволих, кривих, кислооких, горбатих предків не було ні в кого. Різниця тільки в тому, що одні красуні і силачі були козацького роду, одні – мужицького. І тут нічого не вдієш. Предків не вибирають і не замовляють. Кузьма Барило був козацького роду, Вася Деркач – козацького, Гребенючка – козацького, а ми, особливо ми не могли пережити, що Стьопа Карафолька – староста класу, відмінник і взагалі позитивний образ, який нам щодня ставили за приклад і якого ми через це терпіти не могли. Стьопа Карафолька, в якому не було ні на стілечки нічого козацького, був прямий, безпосередній нащадок славного запорожця. А ми? У мене ще хоч був десь далеко по материнській лінії якийсь козак Заброда, а в Яви анічогісінько. Самі за себе гречкосії. Діду, невже ж ото у нас у роду не було жоднісінького запорожця? З надією питав Ява свого діда Варавву. Ні, щось не пригадую. От іще. Сердито одвертався Ява, наче дід був винен. Дурень ти, спокійно казав дід. Та що там ті козаки без гречкосіїв варті були? Хто б їх годував? З голоду повмирали б. А як була земля наша в скруті, тоді не лише козаки, а й гречкосії йшли і боронили її. Брали коси, брали вила і не гірш козаків били ворога. Але на Яву дідова агітація не впливала. Бурмочучи, та не могли хоч би на бабі козацького роду оженитися. Похмурий Ява ішов геть. І все їм нове, нове треба. Не могли б ще трохи у старій хаті пожити. Крізь зуби цідив Ява, з ненавистю дивлячись на новісінький під бляхою будинок свій.
Може, і в нас на сволоку було б щось написано. Дід же старий, багато знає, а ще більше забув. Ява не міг примиритися, Ява страждав. Тим більше, що Карафолька ходив задерши носа і тільки чвиркав крізь зуби слиною у наш бік. Словами зачіпатися боявся, бо знав, що ми, незважаючи на предка, набили б йому пику. Та його задраний ніс і чвиркання крізь зуби можна було б пережити, але він дошкулив нам іншим. Він організував на вигоні Запорізьку Січ. Військо було набране лише з нащадків, і кошовим одноголосно обрали Карафольку. У вишиваній сорочці, у широченних червоних шароварах, в яких його брат танцював колись у самодіяльності, у старезній дідовій папасі, що в ній уже багато років неслися кури, та то байдуже. Гарцював Карафолька перед своїм військом, водив його у походи, влаштовував гульбища і козацькі розваги. Ми сиділи в кущах і слухали, як долинав з вигону бадьорий запорізький марш. Ой, чи пан, чи пропав, двічі не вмирати. Ге, нумо, хлопці, до зброї, на герць погуляти, слави здобувати. Ми скриготали зубами. Ми ніколи не відчували себе такими самотніми, ображеними і нещасними. Ми, саме ми за своєю вдачею мусили бути кошовими отаманами. Ми, а не відмінник Карафолька. Ех, зацурпелити б йому зараз у носа його задраного. І що б же йому таке заподіяти? Чим же його під той, підкандичити? Слухай, Яво, стрельнуло мені раптом. Ти пам'ятаєш лист запоріжців турецькому султанові? Га? Ну й що? Напишемо їм такого листа. Як? Вони ж самі запорожці. Які вони в біса запорожці? Хіба вони справжні? Фальшиві вони, самозванці. Подумаєш, предки. Так і напишем, предки ваші хороші, а ви чорті що. Текст листа запорожців у мене дома є, у книжці «Україна сміється». Перелицюємо і буде во. Ходім. Взявши у мене текст, ми пішли до Яви, бо у нього над столом якраз висіла картина Репіна «Запорожці». Сівши під картиною і дивлячись, як ото весело писали запорожці листа султанові, ми почали писати свого листа. То була каторжна робота. І от нарешті, після довгих мук, народився лист справжніх запорожців фальшивому лжекошовому, плюгавому відміннику Карафольці і його задрипаному військові.
Ти, шайтан дурепський, проклятущого чорта брат і товариш, і самого Люципера секретар. Який ти в чорта лицар, який ти запорожець, та ще й кошовий, слинько ти шепеляве, дірка от бублика, реп'ях ти з хвоста собачого, латка на подертих штанях, шмат відмінника недогризаний. Твого зачуханого війська ми не боїмось, землею і водою будем битися з тобою. Не козаком тобі називатися, а у ляльки з бештаньками гратися. Не годен ти доброго слова, хай з'їсть тебе руда корова. І в голові в тебе не мізки, а полова. Опудало ти городнє, отак ми тобі відказали, плюгавче. І за це поцілуй нас у брудні порепані п'яти, свинячі поросяти. Ось, ось, о. Ми написали це все великими літерами на півтораметровому сувої шпалерів, що лишився після будівництва нової хати. До сувої на грубезній мотузці замість печатки причепили суху балабушку. Вийшло, на наш погляд, дуже здорово. Виспівуючи губами трум-пурурум-пум-пум-пум-пум, ми пішли на вигін і урочисто вручили карафольці пергамент. Ми були певні, що авторитет карафольки після нашого листа впаде і загуркоче, як порожнє відро. Але того ж дня ми одержали дуже стриманого і ввічливого листа відповідь. Дорогі друзі, ви лаєтесь дуже красиво, але тільки тому, що ви не козацького роду і вам прикро. Ми прекрасно це розуміємо. Ми залюбки прочитали вашого листа і навіть згодні прийняти вас у своє запорізьке військо писарями, хоч у вас і двійка з мови. Між іншим, недогризаний пишеться з одним «н», а відмінник, навпаки, з двома. З привітом, за дорученням славного війська Запорізького, кошовий Степан Карафолька. Це було гірше, ніж якби він кожного з нас привселюдно потоптав ногами. Ми не дивилися один одному в вічі. Такої скрути ми ще не відчували. Ніколи ми ще не виглядали так жалюгідно перед всім товариством васюківських хлопців. Треба було щось робити, бо ще трохи і навіть шмаркаті першокласники витиратимуть руки об наші голови. От якби нам справжню козацьку шаблюку, зітхнув я, або пістоль, як ото археологи викопали. Полетів би карафолька з кошового в один момент. Га? Стрепенувся Ява. Ага, шаблюка або пістоль. Це було б справді, це сила. І справжньою козацькою зброєю будь-кого кошовим оберуть.
Де ж її взять? Безнадійно спитав я. Викопати, примружився раптом Ява. Де? Так вона тобі і лежить під землею. Єдина козацька могила біля села була, та й то уже фіть. А на кладовище. Ти що? Бррр. Мудра гель. Хіба я кажу свіжі могили копати? Теж іще. Знаєш, старі могили з краю, понад шляхом, без хрестів, ледь помітні у траві. Ти знаєш, скільки їм років? Років двісті, а то й більше. Мені ще дід Салимон якось казав, що там його прадід похований. А він хто такий був? Козак, запорожець. А як запорожців ховали? Із зброєю. От і кумекай. Так то воно так, але все-таки кладовище, мрець. Та який там мрець? Череп, кілька кісточок, та й усе. Ти ж бачив, коли археологи копали. Що там може бути, як він двісті років у землі пролежав? Подивишся, що от тебе залишиться через двісті років. Все-таки навіть череп, якось воно. Та ми того черепа і не чіпатимемо, роздратовано сказав Ява. Шаблю і пистоль обережненько викопаємо і знову зариємо. Ніхто й не помітить. То, може, хоч діда Салимона спитать? Хіба то його власність? То ж не картоплю на його городі копати. Та й як ти спитаєш? Дозвольте вашого прадіда викопати. Еге, дурний. А коли ж копати? Вдень? Ну, вдень, як побачать, одразу по шиях надають. А коли ж? Вночі. Га? Ти що, боїшся? Та ні, але... От ти хочеш і справжню козацьку зброю мати, і щоб усе було як у магазині. Дуже хитрий. Ну, гаразд, зітхнув я. Спробуєм. Ви були коли-небудь уночі на кладовищі? Якщо не були, то не ходіть. Страшно. Так страшно, що серце зупиняється. Це я зараз кажу, а тоді... Хіба я міг показати перед Явою, що я боюся, коли він, сатана кирпата, вів себе так, наче не на кладовище вночі йде, а в клуб, на кінокомедію. То боягузи, заячі душі, повидумували, що на кладовищі вночі страшно, весело казав він. А насправді чого боятися? Живих треба боятися, а не мертвих. Мертві тобі вже нічого не заподіять. Пам'ятаєш, Том Сойер і Гек Фінн теж ходили вночі на кладовище. І нічого. А вже ж, нічого, криво усміхнувся я. Тільки в них на очах індієць Джо вбив лікаря.
Ну і що? Подумаєш, але не їх же. Ява таки забув про індійця. Скажи краще, що ти просто боїшся. Чого б то я боявся? Вимовив я, ледве стримуючи дрож у голосі. І нащо я згадав про індійця, про те вбивство? Ми проминули останню хату і підійшли до кладовища. На тлі хмарного неба вимальовувалися хрести. Місяць визирав з-за хмар, ледь освітлюючи дорогу. Позаду в темній тиші спало село. Навіть собак не було чути. За кладовищем ліворуч чорнів гайок, праворуч голий степ аж до край неба. І всюди ні душі. Здавалося, що тільки є на світі оце кладовище і нас двоє. Пригнувшись, ми пробралися через кладовище, намагаючись не дуже озиратись на всі боки і придивлятись до могил. У кожного з нас у руках заступ. Крім того, в мене ще була щітка від чобіт, замість спеціальної археологічної, де ж бо нам її взяти? А в Яви ліхтарик, отой, динамічний, що я йому колись подарував. Тихо балакало од вітру вгорі на деревах листя. Десь порипувала суха гіллячка, наче хтось ходив у темряві між могил і скрипів дерев'яною ногою. Згадав я раптом, як ховали недавно влітку стареньку прабабусю Петі Пашка. У нас у селі вмирали нечасто, і, звичайно, всі ми були на похороні. Я добре запам'ятав її обличчя, зморшкувате і ніби всміхнене. Уявлялося мені, як лежить вона зараз отут, зовсім поруч, під землею, в домовині. Розплющує очі, ворушиться, хоче підвестися. Я десь читав, що іноді помилково ховають у летаргічному сні, а в могилі мерці просинаються і... Волосся заворушилося у мене на голові, взялося дротом, і я не можу дихнути. І враз жжжжжик, наче заскрипіли кості. Це Ява ліхтариком. Отут, шепоче, присвічує ледь помітний у високій траві горбок могили. Нє, нє, не жикай, краще вже в темряві копати. Ява й сам зрозумів, що той ліхтарик не для кладовища. Більше не жикав. Кілька секунд ми мовчки стояли, прислухаючись. Потім взялися за заступи. Одночасно увіткнули їх у землю, натисли ногою. І раптом ми так і заклякли. З-за могили з темряви на нас дивилися великі зелені очі. Над очима стирчали ріжки. І потім, навіть тепер я не можу спокійно це згадувати, звідти долинув нелюдський, несамовитий, нестямний крик. Такого крику я не чув ніколи в житті. Наступної миті а. Я не пригадую, хто з нас перший закричав, але те, що кричали ми обоє, це точно. Ми не бігли, ми летіли, майже не торкаючись ногами землі. Такої швидкості, мабуть, не знала наша Васюківка за всю свою багатовікову історію. Ми влетіли у двір до Яви, він був ближче, і, зачинивши хвіртку, підперли її дровинякою. Можете сміятися, але тої ночі ми спали у собачій будці. Спали, притиснувшись з обох боків до здоровенного кунделя рябка. То був такий лютий псюра, що міг і самого чорта загризти. І як не переконували ми один одного вранці, що ми два йолопи, що то був звичайнісінький кіт, що саме коти інколи так несамовито кричать, про повторний нічний похід на кладовище годі було й говорити. Ми нищечком позабирали з кладовища свої заступи і нікому слова не сказали про нашу пригоду. Незабаром почалися дощі, потім зима, і Запорізька Січ на вигоні розпалася сама собою. Ми з Явою змайстрували з старого триколісного велосипеда льодовий самокат, і втрачений авторитет повернувся до нас. Але після тої ночі я сказав собі: Павлушо, ти ніколи більше не підеш уночі на кладовище. Ти повинен стати льотчиком, і тобі зовсім не треба, щоб ти почав тіпатись і заїкатися від страху. Хай твої вороги туди ходять, хай вони тіпаються і заїкаються. Та бачите, не минуло й року, і от я знову збираюся вночі на кладовище. І хоч, як завжди, при самій лише згадці про ту ніч у мене вже повна пазуха мокрого, слизького, холодного страху, я кажу собі: треба йти, Павлушо. Якби це було потрібно особисто тобі, ти б ні за що не пішов. Але тут справа, ти ж знаєш, складна, і ти підеш. Бо ти мусиш повернути годинник господарю за всяку ціну. Я чую, як поряд зі мною зітхає Ява, і знаю, що він думає про те ж саме. Ми лежимо і чекаємо, поки поснуть дядько з тіткою. І хоч двері в їхню кімнату зачинені, ми точно знаємо, що вони ще не сплять, бо тихо. А коли вони заснуть, ми одразу почуємо. Та й не лише ми. В сусідньому будинку почують, бо вікна розчинені. Ви не думайте, я дуже люблю і поважаю дядька і тьотю. Вони хороші, добрі і лагідні. Дядько – передовик виробництва, на дошці пошани висить і майстер спорту. А тьотя такі коржики пече, вмерти можна. Але що поробиш, коли вони... Шш, стривайте, починається. От послухайте. Хро! Ур!
Хрррр. Поснули. Здається, наче ми потрапили у пащику до ревучого лева або тигра. От хропуть дядька з тіткою, ну й хропуть. Якби хто влаштував змагання з цього діла, вони, певне, були б чемпіонами світу. Ми встаємо і одягаємось. Тепер хоч з гармати гати, вони не почують. Дякую, що дослухали казку до кінця. Підтримуйте україномовний контент, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі та обов'язково діліться з друзями. А якщо хочете підтримати канал фінансово, у описі є посилання на банку Моно.